В останній тиждень прийому подати заявку прийшов 35-річний Едуард. Зважився зареєструватися лише зараз. Не зміг зробити цього раніше через брак часу та й до цього моменту у виборі сумнівався.
Якщо кожен так буде думати, як я на сьогодні думаю, то я думаю, ніколи нічого не поміняється. Тому треба що змінити в нашій державі. Молодь повинна показувати, яка вона є енергійна, і працювати на благо охорони нашого міста.
Чоловік впевнений, ця реформа все ж зможе змінити країну.
Повинна змінити не тільки ситуацію, вона повинна спочатку змінити відношення людей до цієї структури, такого підрозділу, як поліція. Якщо з цього низу, як поліція, це перша реформа, яка йде, якщо щось на початку зміниться, то ясно, що люди повірять і в подальшому воно все поміняється.
Набір ще не завершився, а на одне місце вже є черга в 15 кандидатів.
Їх треба підраховувати. Підрахування у нас теж кожні 3 години для безпеці.
У приймальній комісії кажуть, ажіотаж не вщухає.
Ну, а також, звісно, ще теж по 100 чоловік приблизно в день. Хтось приїжджає з-за кордону, хтось думає, що тільки, і вже, як кажуть, останній момент <laughs> згадують і приходять.
Нагадаємо, вимоги до кандидатів є такими: прагнення до якісних змін, вік від 21 до 35 років, повна загальна середня або вища освіта, наявність посвідчення водія категорії Б, відсутність судимості, вільне володіння українською мовою, фізичне здоров'я та моральна стійкість. Подати заявку на подальший відбір кожен охочий матиме змогу до 26 жовтня. Зареєстровані учасники далі проходитимуть кілька етапів тестування і вже у лютому-березні близько 350 поліціянтів вийдуть на вулиці Чернівців. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.